Дивіться, що буде з цим каміном в подальшому. Так як у нас тут така велика доволі конструкція, зверніть увагу, ми одразу вивели сюди кріплення під телевізор. Тут у нас дровниця, керамограніт для дровниці і великий формат. Якого формату цей керамограніт?
Метр 20 на 2,60.
Метр 20 на 2,60. І оце все буде облицьовано от Павлом на цей камін. Дивіться. Як вам? Через пару днів побачите результат. Буде просто вау. Я вже сам чекаю, не дочекаюсь. Гарний такий стриманий сірий колір. В майбутньому чорний телевізор, чорний камінчик. Зрізи торци деревини тут будуть. Ну просто ідеально.